З чого почати вивчати польську мову?
З чого почати? Клас. З думки. З думки такого собі послання, дуже глибокого. Можете це повторювати вголос, про себе, шепотом. Зараз я проведу кілька місяців інтенсивного навчання, але наступні роки свого життя в Польщі буду відчувати себе впевнено і комфортно. От, ось це треба запам'ятати, зрозуміти це, прям відчуйте це в своїй душі, бо ви можете не витратити цих кількох місяців і ще потім кілька років ходити, втрачати слова, казати, не розуміти, що відбувається, втрачати гроші, нерви, з кимось там сваритись, це вам не допоможе. Тобто це економія часу. Почати з розуміння, з того, що в це треба заінвестувати, і з розуміння, що це не вдасться проскочити. Такі, ну, з нуля, з нуля, та я ще тут половину слів розумію, я що лохати з нуля. На нулі, на нульовому рівні в польській дуже важлива граматика і звуки. Якщо ви неправильно вивчите звуки одразу, перелаштувати їх потім, ну от, якщо людина з нуля починає, вона може вчити звуки просто зі звичайним вчителем. Або в нас на відеоуроках, де ми детально розбираємо кожен звук, як, що, куди ставити. От якщо ви приходите з нуля, з чистого листа, ми вам це запакуємо одразу в гарний звук. Якщо ви вже вивчились погано, такі кейси вже приходять до наших логопедів, вчителів, які працюють з переналаштування. Тобто їм вже треба перевчати людину. Це дорожче, це довше. Тобто звуки, вимова і базова граматика. Чим швидше ви зрозумієте базову граматику, ну це от як взяти, ви собі зараз раз збудуєте конкретні конструкції, конкретні цеглини. Та? Ви принесете собі цеглу і вже з нею потім які фігури хочете, такі будуєте. Але якщо вона в нас у вас крива і слабка, то все розвалюється. Це граматика і звуки.
Угу. Я думав, ти скажеш, там ютубчик подивіться, мультики подивіться.
Ну це все класно, але це не... Це такий допоміжний механізм. Це от знаєш, як кажуть про дієтологію, що ну, горішки купіть собі, да, перекусуйте горішками. І ти такий, да, от зараз я почну перекусувати горішками і все наладиться. Ну, це ж не так, це один із пунктиків, це такий допоміжний механізм. Так, подивіться якийсь польський мультик, подивіться якийсь фільм. Але якщо при цьому ви не будете систематично вчити звуки і граматику, ну це просто як прикладати подорожник до ранки. Або горішки їсти. Ти в день Макдональда наївся, а потім такий, але горішком закусив.
А можна починати вчити, власне, от з таких от відео на ютубчику?
Угу.
Ну, можна починати, в тому є якийсь сенс, якщо ви не хочете, якщо у вас немає бюджету зараз, щоб його інвестувати. Найголовніше, в чому тут проблема? Ну, по-перше, в якихось відео можуть бути помилки, в кожного різна вимова. Та? Тобто от впевнитися, покажіть, наприклад, відео, з якого ви вчитеся, якомусь знайомому поляку. І запитайте, ну, а та людина взагалі нормально говорить чи ні? Який в неї акцент? Можна це слухати? Тому що якщо ви будете слухати одразу поганий акцент, він вам запам'ятається, це буде ваш взірець, з якого ви виходите. Тому перевірити, запитати в поляка і розуміти, що те, що ви запам'ятали і повторили, це ще не фінальний варіант. Ви могли запам'ятати десь з помилками, десь не так почути. Тобто в цьому, ну, це як потім про перевчатися. Да, якщо людина хапає по шматочку з різних фрагментів, як бонус, це класно, це супер, як допоміжна, але якщо немає основної програми, основного кістяка, то дорога туди буде сильно дальша. І, ну, в принципі, от всі учні, які в нас є, які вчилися самостійно, ми багато працюємо над елімінацією, тобто усуванням помилок, якихось завчених, неправильних взірців.
А можна почати вчити польську з якихось відомих підручників, типу «Хору по польську» і такі подібні, самому?
Звісно, якщо у вас... Я знаю кількох людей, які вивчили мову самостійно з підручника або самостійно з безкоштовної програми. Тільки це от малесенька групочка людей, яка реально вивчила. Тому що до самостійного навчання потрібно більше витримки, більше організації і розуміння, що ви йдете в правильну сторону. Тобто самому ти не можеш чути свої помилки, ти не бачиш свої помилки, тому що ви не професіонали. Так? Тільки професіонал може збоку сказати, ось тут треба так, тут треба так, вимова має бути іншою. Тобто це схожа історія як з Ютубом, як з Інстаграмом. Якщо хтось от дуже завзятий, у вас є вагон часу, ви прям настроєні дуже рішучо, у вас це вийде. Але це одиниці людей, які можуть це втілювати. Тобто я знаю кілька таких людей, ще є тисячі людей, про яких я не знаю. Є ще багато наших учнів, які так пробували, і потім просто прийшли до нас і вивчили.
А чи можна почати навчання польської мови з, наприклад, переглядання фільмів польською, слухання музики? Просто наслухатись, а потім йти до вчителя, наприклад. Чи є в цьому сенс?
Питання навіщо? Чому не можна перевернути це? Ну, от навіщо ускладнювати механізм, придумувати велосипед і так далі? Можна, це буде класно, ви будете щось вже розуміти, ви якісь там звуки почуєте. Питання в тому, як ви будете це повторювати вголос. В який спосіб? Що ви там почуєте? Ну, звісно, можна. Тобто всі виживуть, да? Польська, на щастя, це така історія, що це не критично для самопочуття і життя. Просто ви ускладнюєте собі роботу. От я не розумію, навіщо ускладнювати собі життя. Можна вибрати якийсь формат, от як нас у відеоуроках, він дешевший, ніж заняття з вчителем. Тобто от інвестиція, да, яку ви вкладаєте, вона вам повертається в багато разів. Тому що у вас є зворотній зв'язок, вам все виправлять, але, наприклад, це не такі дорогі заняття, як індивідуальні, на які я чудово розумію, що не кожен може собі дозволити.